Хочу стати людожером знову хоч на один однісінький день.
Запросто! Магічні операції – це моя спеціальність. Розпишись. І поки день дійде до вечора, ти заживеш як інакший людожер.
Ну, то що далі буде?
Хай щастить.
А! А!
Вітаємо в новому закрайсвіті.
Ой-ой. Е, ні, ми так не домовлялися.
Дурний людожерчик, тут усе інакше. Я тут король.
А, свинючок хоче додому.
Друзі його не знають.
Я ніколи в житті тебе не бачив.
Це я, Шрек.
Рятуйте, мене викрадає намаханий людожер!
Щире кохання його не терпить.
Фіоно! Яке щастя, я тебе знайшов!
Звідки тут це нещастя?
Його неприємності збільшуються.
Котик?
Годуй мене, якщо не страшно. Від DreamWorks Animation.
Якщо до світанку Шрек і Фіона зіллються в поцілунку кохання, то моя імперія пропаде! Схопити!
У травні.
Уночі наступаємо.
Тепер ти повстанець. Я не знав, що так можна.
Чекайте завершального розділу і тримайтесь.
Взяти його відьми!
Ви побачите найкращу Шрекову пригоду.
Кіт і віслюк ідуть на порятунок!
О, клас.
Від DreamWorks «Шрек назавжди», а також у три де. Е, Віслюче, чи не позичиш свого язика?
Ти що? Е, ні, я ні. Вилупляючи скільки хочеш, живчик, я не нагнуся. О, ну добре!